Павло Гвоздицький не дожив до свого дня народження усього 9 днів. Хлопцеві мав би виповнитися 21 рік, але сьогодні рідним довелось попрощатися із ним назавжди. Герой навчався в Житомирському автодорожньому коледжі, але вже на початку навчання твердо вирішив, що хоче стати військовим. Тож здійснив свою мрію і вступив у лави бійців 95-ї десантно-штурмової бригади.
Понад усе він мріяв вступити в військове училище, хотів стати офіцером. Це була найбільша мрія його життя. І через те, через 2 роки навчання він прийняв рішення йти в нашу 95-ту десантно-штурмову бригаду.
І хоча уся родина героя – покоління педагогів, Павло прийняв тверде рішення присвятити життя армії, розповідають у міській раді.
Хлопця не покидала думка про професію вчителя фізичної культури, адже він з учительської родини. Мама, бабуся, рідна тітка, вони всі мають педагогічну освіту. З 25 червня 2020 року він вже став до лав славетної 95-ї окремої десантно-штурмової бригади.
Попрощатися із своїм учнем прийшла і перша вчителька Павла. Жінка добре пам'ятає його ще першачком.
Пам'ятаю Пашу, таким маленьким, завжди гарно вбраний, з гарною зачіскою, такий веселий, кумедний. Завжди з дітками гарно поводився, завжди гарно грався. Таке дитя, ніхто б не подумав, що, бачите, отаке коротке життя буде. В останньому випуску він прийшов до нас, хоча він вже 11 класів з нами не закінчував, прийшов, каже: Інна Петрівна, ми завжди вас будемо пам'ятати. От, все-таки ви наша перша, як кажуть, вчителька.
Друзі героя кажуть, постійно підтримували із ним зв'язок і зустрічалися у короткі відпустки і зазначають, він був справжнім другом, який підставляв своє плече.
Пашка дуже був хорошим, так скажем, хлопцем, дуже такий, як вам сказати, душа був у компанії просто. Ні, завжди десь там, якщо були десь якісь скрутні ситуації, він завжди міг це розрулити, скажімо так, розвеселити. Не міг стояти в стороні, коли траплялося це все. От і все. Загинув він як воїн, і я думаю, це була, скажімо так, Смерть справжнього воїна, який захищав свою державу, не стояв осторонь.
Загинув Павло на Донбасі 18 лютого. Хлопець був єдиним сином у своїх батьків і ще не встиг створити власну сім'ю. На колінах місто знову проводжає в останню путь героя. Олександру Іщуку було усього 33 роки, та за своє коротке життя чоловік встиг чимало зробити.
Іщук Олександр Анатолійович народився у місті Бердянськ. Однак у зв'язку із сімейними обставинами він разом із родиною змушений був переїхати на територію Житомирської області, де, власне, і закінчив місцеву ЗОШ в одному із населених пунктів Любарського району Житомирської області. Пізніше він навчався у Новочарторийському технікумі, де здобув спеціальність ветеринара. Після цього він проходив строкову службу у внутрішніх військах спецпідрозділу МВС України, де також приймав участь у миротворчій місії на території Республіки Косово.
Із поверненням в Україну герой вирішив і далі пов'язати своє життя із військовою службою. Тож підписав контракт із Збройними силами і став бійцем підрозділу морської піхоти. Із початком війни на сході країни Олександр відправився в зону АТО. Там йому довелось пережити пекло полону.
Під час цього захисту зазнавав багатьох поранень, за що був також нагороджений. Був учасником багатьох операцій військових і також, на жаль, був такий момент, коли він потрапив до полону, де його воля була незаконно обмежена бойовиками терористичної організації ДНР. В полоні зазнавав тортур.
У полоні героя катували, але і це його не зламало. Понад усе, пригадує командир, Олександр намагався завадити втратам особового складу.
Він не був зламаний. Якщо він якимось чином міг заподіяти якимось втратам серед українських військ, він все, що потрібно, він завжди готовий був це виконувати.
Власне, 24 лютого, після тривалого лікування та реабілітації, Олександр знову не зміг стояти осторонь і пішов на фронт.
24 числа він готував документи для того, щоб піти на контракт. І 24 числа, рівно в цей день, у нас бойова тривога була в 5:30 ранку. І ось десь в 6:30 його вже привели в нашу роту.
Командир бійця лагідно називає його Сашком. Каже, втратив не просто члена команди, а рідну людину.
Це країна втратила солдата, особисто я втратив члена своєї сім'ї. Сашко – це людина, я не знаю, як його описати якимось конкретними словами, бо це буде дуже багато. Треба буде сказати. Це людина, яка пройшла дуже непростий шлях. Це людина, шлях якої був дуже складний. Все його життя – це подвиг. Він воїном був все життя.
І я скажу так, що я ніколи не бачив, щоб він якось, ну, навіть сумував, він завжди був усміхнений. Він як до нас потрапив, це просто це душа нашого колективу був.
Й додає, він був його правою рукою, людиною, яка завжди у перших рядах йшла на бойові завдання.
Я не знаю, мало хто підписався, але Сашко ніколи не задавав питань, нащо, навіщо, там, хочу, не хочу. Він ідемо. Оце був Сашко. Це все у цьому, це був він.
Загинув герой на Херсонщині 17 лютого. В Олександра залишилася маленька донька і мати. 40 нових старлінків уже приїхали у Житомир і далі попрямують до громад області.
Ці старлінки йдуть в пункти незламності для того, щоб забезпечити наші пункти незламності. Голови громад, безумовно, забезпечили теплом, забезпечили світлом, а Starlink – це інтернет, який дасть змогу дивитися про новини, про нашу перемогу.
Старлінки Житомирщині передала Польща і наперед проплатила їх використання.
Те, що по іншому механізму активовані вже були, ми їх тільки тут підналаштували так, як потрібно, для того, щоб громади могли відразу приїхати, їх розгорнути і, власне, отримувати інтернет. Кожен отримує пароль для того, щоб під'єднатися до Wi-Fi мережі через Starlink. Ось, власне, і все. Тобто набагато спростили процес підключення громад і таким чином зручність. Протягом 9 місяців наші польські партнери оплатили трафік для громад. Ось, і десь до осені, включно там з вереснем, будуть громади, ну, на безкоштовній основі, по суті, користуватися інтернетом від Starlinkів. Ось, далі буде видно.
Зокрема, два старлінки їде у Народицьку громаду. Заступниця начальника селищної військової адміністрації каже, ситуація у районі нині стабільна, а от потреба у станціях є ще.
Ну, звичайно, треба і більше. Забираємо два. Ну, ситуація більш-менш нормальна, стабільна. Зараз потреби поки що у відвідуванні пунктів незламності якби немає. Світло в нас є, безперебійно, нормально все. Але ж треба бути готовими до всього.
Тим часом в обласній військовій адміністрації анонсують ще одну поставку старлінків, але вже від Німеччини.
Ну, більше, буде більше. Ми поки що там буде розподіл між областями, тому поки ми не можемо сказати, але їх точно буде більше. І, звісно, в громади підуть, ну, безумовно.
Вікторія Гнатюк, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.
Це було найпекельніше літо у житті Сергія, військовослужбовця Збройних сил України з позивним «Морячок». Ще у 2014 році чоловік став на захист країни. Та вже у 2022-му широкомасштабна війна застала його на цивільній посаді. Однак від неї дуже швидко відмовився.
Встав, думаю, ну що робити, потрібно їхати в воєнкомат, щось шукати. Да, але не зміг спочатку виїхати, так як в мене ще були люди на роботі, і мені потрібно було спочатку їх відправити по домам.
Вже приблизно за 2 тижні з речами був у військкоматі та за 2 дні відправлений на передову.
Я приїхав на схід, приїхав в населений пункт Мала Комишуваха, потім вернулися в Слов'янськ і вже Довгеньке населений пункт був, це самий, ми 2 місяці тримали. Там на той момент часу це була сама гаряча точка в Україні.
І те літо Сергій називає найважчим у своєму житті, адже знаходитися там було дуже небезпечно.
Нас штурмували кожного дня, обстрілювали без зупинок. Ми по 2 штурма на день відбивали. Ну, це і було важко. Важко було там людей втрачати своїх. То, звісно, у нас, звісно, не такі втрати були, як в ворога, але все одно було, були і було дуже важко.
Майже кожен день Сергій вважав своїм другим днем народження. Інтенсивність бойових дій була настільки великою, що по декілька разів доводилось прощатися із життям. У такі моменти дуже хотілося почути підтримку рідних. Заради бодай одного слова ладні були на все.
Дуже далеко нам приходилось проходити. Знаходили там чуть-чуть зв'язок, вилазили там на вишки, дерева, щоб хоча б дозвонитись і сказати там: «Альо, мам, я живий». Ну, так. Дуже рідко, але вдавалося. Саме довше 3 неділі, здається, я не виходив на зв'язок.
Бої тривали по 8 годин. Щодня окупанти намагались здійснювати щонайменше 2 штурми. Та навіть в таких умовах хлопці творили героїчні речі. Під обстрілами, ризикуючи власним життям, рятували поранених побратимів. Та Сергій зізнається, для такої роботи у них було все.
Все, що нам потрібно, я вам так скажу, у нас було. Тобто навіть більше, чим було. Ну, дякувати, звісно, волонтерам нашим, які нам допомагали.
Якщо 2 місяці поспіль їсти один сухпай, зізнається військовий, то радієш найменшій цукерці. І в такі випадки на допомогу також приходили волонтери, а наші захисники навіть власною їжею ділились із місцевими.
То нам привозили їжу, ми завжди приходили, вода, сухпайки, ну, якісь консерви, волонтерку, все так.
Ну, так же само людям давали.
А також допомагали з евакуацією. Інколи, говорить Сергій, спати вдавалось лише по 2 години. Однак намагались підбадьорувати один одного. Найкраще із цим допомагали розмови.
Всі, ну, як один казали, все буде добре, ми повернемось живими, здоровими додому, виграємо війну і зустрінемось після війни. І так майже кожного дня. Тобто, навіть бачимо, якщо хтось, знаєте, морально вже все підустав, то люди самі підходили один до одного, то просто без причини, там, братан, вставай, все буде добре, ми все переживемо.
Бували й дні, коли хлопців радували так звані трофеї, а саме ворожі танки та зброя, які з часом починали працювати на боці ЗСУ. Бували і живі трофеї – російські полонені.
Це були в основному на той момент там, по 20 років, 21. Вони не стіснялись, тобто казали, що вони за гроші прийшли, вони добровольці. От, але, не знаю, надавали вже їм після бою, знаєте, надавали медичну допомогу, розмовляли з ними. Тобто немає такого, що їм розказують, що ми їх там б'ємо, катуємо, ще щось. Ну, навіть, я не знаю, я скажу так, ні разу я не побачив, щоб до полоненого хтось віднісся якось, знаєте, так, не по-людяному. Ну.
На питання, звідки у таких умовах брали сили, Сергій відповідає, що неодноразово й сам над цим думав.
Злість, страх, адреналін, все в одному. І я не знаю, напевно, сили вони десь самі, самі беруться навіть там, де ми не знаємо. Ну, якось я сам не розумів, як ми можемо по 2 часа спати там, і потім цілий день, там, і такі важкі бої. Ну,
Керувала мотивація, адже ми на своїй землі. Після отриманого поранення наприкінці літа Сергій повернувся додому. Зараз мріє знову стояти пліч-опліч із хлопцями, та поки не дозволяють. Має завдання на місці. Переживши усі жахіття війни, герой говорить, буває дуже важко та страшно. Однак подолати Україну нікому не вдасться. Тож перемога обов'язково буде за нами. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Було дуже страшно, тому що не було ніякого зв'язочку з ним. Тричі тільки переговорювались так по телефонним розмовам, короткі повідомлення.
Оля згадує часи, коли звістку від коханого отримувала лише інколи. За декілька днів до початку повномасштабного вторгнення до свого Миколи дівчина приїхала у Маріуполь. Та ще тоді сподівалась, що ніякого вторгнення не буде.
Це були 20 числа, коли я вже поїхала від нього, і 22-23 числа мене вже Микола готував, що буде щось.
Але все ж таки я надіялася, що нічого масштабного такого не відбудеться.
Це була остання зустріч до початку повномасштабної війни. Микола з 18 років служить у полку «Азов», тож вже за кілька днів від цієї зустрічі опинився у самому пеклі – Маріуполі та згодом на Азовсталі.
Постійні прильоти, авіабомби. Було дуже страшно, тому що по факту, що людина може зробити, коли артилерія йде, коли піхота, і дуже-дуже страшно. Але він мені ніколи не писав прям якісь жахіття, він просто писав, що все добре, ми тримаємось, будемо стояти до останнього. Але я розуміла, що там ситуація максимально критична, просто він не хоче мене травмувати цією інформацією.
Одного дня від дзвінка у дівчини пішла земля з-під ніг.
Один раз навіть зателефонувала патронатна служба, повідомила, що Микола загинув, і це вже було як підтверджено, і майже добу я жила з цією думкою. Якби не батьки, мабуть, я не знаю, що би зі мною було. Сталося за двоє дня, точно такий же позивний просто є, і, на жаль, той хлопчина загинув.
Далі полон. Новина про вихід хлопців з Азовсталі здивувала Олю, та Микола запевнив кохану – не можна втрачати віри. З того часу зв'язок між ними обірвався. Та увесь цей час, окрім просто надії, дівчина намагалась зробити усе, аби про захисників Маріуполя в жодному разі не забули.
Познайомилася в інтернеті з багатьма жінками, які так само були в такій ситуації, як і я, і ми почали думати, як ми можемо саме, чим можемо бути корисними. Ми почали робити перші відеозвернення жінками саме на заклик поговорити про Маріуполь, потім про деблокаду Маріуполя. І після наших відеозвернень я побачила, що відгук є у людей, що треба робити щось уже, скажімо так, не тільки відео, а збиратися, влаштовувати мирні заходи в підтримку хлопців. І багато дівчат саме це змотивувало прийти і розповідати свою історію. Це привертало в першу чергу журналістів, не тільки з України, медіа були по всьому світу. І я тоді вирішила, що треба робити чим більше всіляких заходів, тому що це як-не-як якесь привертання уваги.
Впродовж усього часу дівчина продовжувала писати коханому, хоча навіть не знала, де він та чи живий взагалі. Один вечір, гуляючи у парку, в якому пара вперше зустрілася, став символічним.
Перший день Коли вони виходили в полон, я сиділа в парку, де ми з ним познайомилися особисто, і знайшла там котика. А мені ще снився до того сон, що я знаходжу котика, і також Микола телефонує і каже, що все, він <laughs> в Україні, що все добре.
З того часу пішов відлік, та вже зовсім скоро настало 29 липня – день теракту в Оленівці.
Ту ніч я взагалі не спала, я намагалася якось відволіктися, і я ще була одна дома, і було дуже страшно, тому що я розуміла, що може бути всяке, і якось зранку, коли перші списки з'явилися, руки просто так тремтіли, так той телефон вилітав з рук. І переглядала телеграм-канали, дивилася просто всі жахливі кадри і намагалася щось побачити.
У списках Миколи не було, тож віра не втрачалася. Дівчина вирішила створювати благодійні футболки, зображаючи на них портрети загиблих воїнів та різні арти. А також розпочала малювати їхню спільну історію з коханим. І вірила, як тільки вона буде завершена, Микола повернеться до неї. Так минуло 4 місяці, і в момент роздався телефонний дзвінок.
Це трапилося от ввечері в 9:30. Я навіть записала <laughs> собі той номер телефону. Коли зателефонував телефон, я побачила невідомий номер і я вже все зрозуміла. Зателефонував Коля і сказав, що він вдома в Україні. І як уже він каже, чули всі.
Це був вечір 21 вересня. Наступного дня зранку вони вже були разом. Після 3 місяців оборони Маріуполя, після 4 місяців полону, нарешті разом. З того моменту ні на день не розлучалися та навіть виконали свою мрію. Разом подорожували.
Поїхати за кордон, в Венецію і в Рим вийшло. Ми аж не повірили, що в нас все вийшло. Ми поїхали, і я розумію, що для Колі це була хоч якась реабілітація після всього того, але дуже мало часу.
Окрім того, пара реалізувала те, про що мріяли ще до війни. Зараз вони продають худі та патчі, на яких зображені малюнки Олі, звичайно ж тематичні. Та зараз дівчина мріє про одне – знову побачити коханого.
Він вирішив, що це його обов'язок, і обов'язок кожного свідомого чоловіка стати на захист батьківщини і боротися до останнього.
2 роки стосунків, рік на відстані, рік за час повномасштабної війни. І зараз вона знову їх розділила. Та попри все, пара залишається сильною та вірить – перемога обов'язково буде. А головним завданням зараз залишається говорити про хлопців, що досі у полоні, та пам'ятати тих, хто віддав своє життя. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.